Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Погодка сьогодні не дуже радує. Сьогодні одинадцяте листопада. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Октавія в універсалі. Так, по опису сьомий рік, двісті тридцять один пробігу, один і шість бензин на механіці, шість сто п'ятдесят ціна, контакти є. Добре. Чистенький та охайний салончик бачу. Форкоп присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч дизельна Audi а чотири. В досить гарному кольорі. чотирнадцятий рік, двісті сорок пробігу, тринадцять шістсот ціна, два нуль дизель на механіці. Автомобіль з Голландії, контакти присутні. Покажу по салону. Парктроніки. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. бе вісім Passat, коричневий колір. сімнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі. сімнадцять вісімсот ціна, двісті дванадцять пробігу. Контакти нуль дев'яносто сім дев'яносто вісім шістдесят чотириста двадцять шість. Комбінований салон шкіра Алькантара, клімат-контроль, цифрова мультимедіа, оригінальні диски.
Більше інформації уточнюйте. Так, Volkswagen Golf в універсалі. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, тринадцять двісті ціна, сто сорок чотири пробігу. Телефон нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят сім тридцять три п'ятдесят два. Шкіряний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Шкода Октавія. Машинка вісімнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, чотирнадцять сімсот ціна, двісті шістдесят три пробігу, контакти є. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, дві машинки в універсалі, Шкода Октавія ще одна. Тут вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двісті тридцять два пробігу. Ціна, на жаль, договірна, треба уточнити. один і шість дизель на механіці, контакти для уточнення є. Так, погодка сьогодні мокра. <laughs> Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Opel Insignia. одинадцятий рік, двісті тридцять два пробігу, без підфарбувань, сім дев'ятсот ціна, два і нуль дизель. Контакти присутні. Добрий день. Так, вас легенько потурбую. Чистенький салон бачимо. По комплектації. Так, більше інформації уточнюйте власника. Шкода Октавія А п'ять. одинадцятий рік, один і шість дизель. сім двісті ціна, сто дев'яносто п'ять пробігу, контакти нуль дев'яносто шість двісті одинадцять тридцять один п'ятдесят три. Так, шкіряний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Opel Astra H. Так, машинка дві тисячі сьомого року, триста п'ять пробігу. один і три дизель на механіці, шестиступка, п'ять триста ціна, контакти нуль дев'яносто вісім сто двадцять п'ять сімдесят сім п'ятдесят сім.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B M W третьої серії. Дев'ятий рік, триста два пробігу, два і нуль бензин на механіці. сім триста ціна, контакти бачимо є. Так, поруч маємо Volvo ві п'ятдесят, Golf а п'ять, трошки, не, трошки назбиралося машинок. Значить, Volvo ві п'ятдесят в чорному кольорі. Свіжо пригнана, одинадцятий рік, дев'ять шістсот ціна, два і нуль дизель на автоматі. двісті тридцять чотири пробігу. Власник Олександр, контакти нуль шістдесят сім шістдесят сім нуль три нуль дванадцять. <clears throat> Так, шкіряний салон.
Мерседес, Б М В, Ауді той машин.
Так, далі що у нас? Шкода Октавія в універсалі ар ес. Дев'ятий рік, двісті вісімдесят один пробігом, два і нуль дизель на автоматі, десять двісті ціна. Власник Юрій. Так, люди гріються, не будемо. Тільки так легенько заглянемо. Добрий день. На автоматі, так? Шкіряні сидіння. Добре, так от покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте. Ні, достатньо. Парктроніки, фаркоп є. Хтось, до речі, недавно телефонував, шукає іменно білу ер ес-ку. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Гольфік шостий. тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, вісім п'ятсот ціна, один і шість дизель, механіка. Контакти нуль шістдесят вісім, три сімірки, тридцять двадцять сім. Так, Шкода Октавія А сім. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять один пробігу, контакти є, десять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість дизель на механіці. Повністю обслужено. Добрий день. Сидіння на тканині, так? Значить, клімат-контроль, мультикермо, на оригінальних дисках, парктроніки, форкоп є. Так, що ще у нас залишилось? Фордик є і Passat бі шість, що я вам покажу.
Так, бюджетний Фордик дві тисячі першого року. Ого, сто тисяч пробігу пишуть. один і чотири бензин, чотири тисячі триста п'ятдесят євро, контакти ось тут присутні. Добрий день, загляну трошки по салону.
Будь ласка, салон файний.
Покажу.
Машина тільки їздила в аеропорту двадцять років.
В аеропорту двадцять років. Це тут по Україні?
Так. Ні, ні, в Німеччині.
Ага, в Німеччині.
двадцять років тільки в аеропорту.
Дуже, дуже цікава інформація. двадцять років машинка їздила по аеропорту.
Я вам багажник як хочете відкрию.
Та ні, не потрібно, я і так покажу. Я бачу, що так по колу вона ніби ж така живенька.
двадцять років вона в аеропорту є.
І є підтвердження пробігу є якісь?
Ні, ну там сто тисяч і все більше.
На приборці. Такий був, так?
Так, то і все, я її сам пригнав. Чоловік, жінка, він в аеропорту листи возив до літака на ній.
Ага.
І все.
Чисто по аеропорту.
Тільки в аеропорту.
Ясно. Ну добре, дякую. Так, бе шість Passat. Завершую нашу рубрику. Дуже погана погода. Тут у нас дві тисячі сьомий рік. вісім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, двісті сорок три пробігу, два і нуль дизель на автоматі в максимальній комплектації. Контакти є. Хлопці, я загляну по комплектації, покажу. Ага, комбінований салон, шкірка з алькантарою. Електропривід сидіння.
На водійському пам'ять сидінь, масаж сидінь, електрокришка багажника.
Зараз покажу. Клімат-контроль. Кажуть, що є пам'ять сидінь і масаж. Електробагажник. Парктроніки. Так, пам'ять сидінь, масаж сидінь, до речі. Мультикермо, чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, зовнішній хром-пакет в класній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника.